Вірш на сьогодні Римлянам, 6 глава, 3 вірш. Скільки нас у Христа Ісуса охрестилось, у смерть Його охрестились. Читаємо значення. Хрещення чоловіка у воді – це символічне свідоцтво, що він згодився вповні і цілком підлягати волі Божій. Щоби йому жити навіки з Ісусом Христом, то він мусить охреститися в смерть Христа. Бог занурює те сотворіння у смерть Христа. І тепер те сотворіння мусить умерти як жертва, так як Ісус Христос умер, якщо воно бажає жити з Христом і царювати з Ним. Будучи народжений, признаний за Сина Божого, він тепер стався новим сотворінням у Христі Ісусі. Тепер його споріднення як сина до Отця. Те сотворіння тепер належить до родини Божої під Ісусом Христом, головою Його, і воно лишило геть всі земські речі і надіється цілком на речі небесні. Його право до життя як чоловіка скінчилось. Відтепер, якщо він бажає жити, то він мусить жити як член родини Божої під Христом. Коментар взятий з Вартової башти за 15 число, 5 місяць, 1937 рік. І так, текст значення його озвучує нам, подає свідоцтво. Що це значить охреститися у Христа або хрещення? Святе Письмо свідкує нам, і всі приклади показують нам, що як Ісус Христос охрестився і чинив волю Божу, шукав її в пророцтві, щоб віднайти себе по написаних пророцтвах і виконати волю Творця. І спеціально зачитував книгу пророка Ісая, що коли дійсно він виконував волю Отця, то то місце, що торкалося його до виконання, Він зачитав, а далі, що не торкалося його у виконанню, бо ще не прийшов час, він не зачитував. Отже, день пімсти він не зачитував, а день благоприятний він зачитав, щоб виконати волю найперше свого Отця. І так бачимо, що саме хрещення – це цілком, каже, підляглий, іменно підлеглий волі Божій. Тому як кляса небесна, так і кляса земна, коли робить це хрещення, маємо пам'ятати. Це визначення, що Бог установив, шукати Його волі, яка на біжучий час, шукати Його волі, яка записана в пророцтві на біжучий час, при нашому народженню, при нашому появленню, що об'являє Єгова на біжучий час, яка є Його воля. І коли так ми робимо посвяту виконати Його волю, ми шукаємо далі Його волі у накреслених пророцтвах і у значеннях, що на даний час прибули. Тому показано, що коли ми бажаємо жити з Ісусом Христом, то ми маємо виконувати волю Божу до смерти. Як і Ісус Христос, Він виконав волю Божу до смерти, і якщо прийшла і смерть, то прийшла й нагорода йому за вірне виконання волі Божої. Тому сказано є, що Бог занурює те сотворіння у смерть Христа, і тепер те сотворіння мусить умерти як жертва, так як Ісус Христос умер, якщо воно бажає жити з Ісусом Христом і царювати з Ним. Отже, <clears throat> ніхто не може на даний час одержати життя і будь-якого часу, якщо не беремо до уваги ці правила, котрі показав при життю Ісус Христос як приклад для нас. Він виконав волю Отця, яка була для нього, А тепер ми маємо шукати виконати волю Божу, яка написана для нас на цей час. А ми бачимо, що це написано у пророцтві, як завершує Єгова свою справу на землі і як світ прийшов до кінця. І так і пророки, коли писали волю Божу, котру виконав Ісус Христос і котру маємо виконувати ми при кінці, то запитував: Господи, я пишу, не розумію, коли це буде, як це станеться. То відповідь стояла: ці слова закриті, запечатані до послідного времени. Тобто Єгова свою волю відкриває згідно часу і послідне время відкриває через Ісуса Христа, через вірного раба, через клясу останки на землі, що згідно часу проголошувати. Тому, будучи народжений і признаний Сином Божим, як тілесно, так і духовно народжений, він тепер креститься новим сотворінням в Христі Ісусі. Чому і сказано, що тоді таки співають нову пісню, котрої, окрім Божої організації, ніхто не може навчитися. Як зазначено у книзі Відкриття, 14 глава. Тепер, каже, таке сотворіння, воно одержує споріднення, випрацьовує споріднення до свого Отця, виконати волю Отця. Якщо ми на це звертаємо увагу, в цей порядок, який Ісус Христос установив і виконав, і йдемо цим прикладом, котрий Ісус Христос показав, що Він віднайшов себе в пророцтві і сказав: ось це пророцтво сповняється в наших ваших очах. І ми сьогодні так заявляємо: ось це пророцтво, що прийшов кінець, і подані фізичні факти, і увесь світ сьогоднішній день відчуває і бачить, що це вже кінець. Ще такого не було, ще такого не чули, ще такого не бачили, ще такого не переживали. Так сказав Ісус Христос, що буде тоді мука велика, якої ніколи не було і не буде, більше не повториться. Ось ми приблизилися, і вже започаткована ця справа у наших і ваших очах. І народ його проголошує цю волю Божу, Що свідоцтво раніше подавало, ясність давало, чому це прийде. Сьогодні прийшов факт. Доповнюючи то свідоцтво, доповнюючи то світло, яке світить до повного дня фізичним фактом, а не писанням. Бо, як бачимо, що многі взялися, щоб показати, що вони ніби теж пишуть журнали, пишуть свою волю не Божу. Тому таких Єгова не кличе. І якщо вони й роблять хрещення, то хрещення вже не до волі Божої, а до своїх самолюбних цілей і інтересів. Тому показано, що Боже сотворіння, котре належить до Божої родини і є споріднене з Богом Єговою Ісусом Христом, як головою, воно лишило геть всі земські речі, земські погляди, земські бажання. Нашим бажанням є єдино зрозуміти глибину й повноту волі Божої, посвятившись на ню, виконувати її по заміру Божому. Таким показано, що наділяється нагорода від Бога, як право до життя, як чоловіка, то є того, котрий шукає цієї волі Божої згідно часу, підпорядковується цим всім пророцтвам, які завершують справу Божу на землі в цьому часі. Тому і сказано, відтепер, якщо він бажає жити, то він мусить жити як член родини Божої під Христом. Отже, відносно цього знову ж Ісус Христос сказав: а хто полюбить жену, отця, дітей більш, ніж мене, недостоїн мене. Тому перша любов, родина наша стоїть ті, котрі виконують волю Божу. Отже, Ісус Христос споріднився з Богом і були одно, як Він подає звіт у 17 главі Іоанна, що Він молився, що «Отче, молю тебе, щоб як я з тобою був одно споріднений, так, щоб і ці, котрі залишаються ще на землі виконати твою волю, щоб теж були одно». Він молився за те, щоб ми були споріднені, за те, щоб ми були цією родиною, і за те, щоб ми полюбили Отця, Бога Єгову Ісуса Христа, більш, чим родину по тілі. Бо коли прийшла родина по тілі і шукала Ісуса Христа, коли Він починав роботу на землі в першому приході, Тож і йому повідомили: прийшли твої рідні до тебе, хочуть бачити тебе. Він тоді відповів: ось мої рідні, з котрими я бажаю бути споріднений, як з Отцом, так і з тими, хто виконує волю Отця мого. Отже, виконання волі Божої на першому місці має стояти, тоді всі проблеми, які ми можемо зустріти, вони рішаються легко, без скорботи і без муки. У скорботу і муку мають зайти ті, котрі не бажають виконати волю Його. Тому в прикладі ми бачимо, що коли приходили трудності для тих, хто вірно виконував волю Божу, чи то пророки, то ми бачимо, що пророки, виконуючи волю Божу, якщо перед ними стояв огонь, піч, за те, що вони бажали Богу тільки поклонятися, Його волю виконувати, то Сідрах, Мисах і Авдіного не дивився на те, що огненні випробовування стоять перед ними. А вони сказали, що Бог наш, котрому ми служимо, в силі спасти, а якщо навіть і ні, то ми змінювати своє служення у виконанні волі Божої не будемо, щоб поклонятися іншим виставленим бовванам. Ну і багато інших пророків так же само, ми бачимо, поступили. Давид, Даниїл. А що тичеться в Новому заповіті, то ми бачимо, що як Ісус Христос виконав волю Божу, так і ученики. Коли забороняли їм виконувати то, чому прийшов час, то вони запитували: скажіть, кого ми більше маємо слухати? Вас чи Бога? Тих, котрі забороняють виконувати волю Божу згідно часу і проголошувати ту вістку і займати ту позицію, яку Бог розписав, то кого більше слухати? Себе, чи тих, котрі забороняють, чи тільки єдиного Бога Єгову Ісуса Христа слухати, щоб виконати Його волю згідно часу. А Він свою волю розписав в пророцтві і значення пророцтв, щоб воля Божа була виконана як в небі, так і на землі. Так і Він просив Щоби ми просили Отче нашу, най буде воля Твоя і на землі, як на небі.